Обробила пепіночки гуматом калію плюс Бор. Ну, не тільки пепіно, обробила огірки, помідори по листу. Бачите, тут ще видно по них. О. Треба ще якісь поживних речовин йому дати. От. То я всі чотири обробила. Зараз мені і обробила он свою бамію. От. Полила полуничку. Цього не чіпала. Цих не чіпала кабачків. Дивіться. Скоро, скоро, скоро. Але вже дивіться, як в'яже. Тут один великий і далі. Один, два, три, чотири, п'ять. І он шостий збоку виходить на одному кущику. Значить, сім штук. Тут один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тут шість. Я всі, всі абсолютно, як називається, Господь, пустоцвіти обриваю. Обриваю, щоб вони не тягнули з кущиків. Знаю, але гарненький оцей кущик мені, листочки декоративні. От. Вони всі якісь такі трошки. Дивіться. Гарні такі. Але що я... О, бачите? Дивіться, раз і нема пустоцвіта. І залишаються он тільки ці, тільки такі. Бачите? Скоро будуть кабачки, скоро. Так, вже можна йти з теплиці. Все зробила. Буду займатися газоном. Піду тако тільки ся. Ай, я зробила рівчачка. <laughs> Дивіться, я зробила рівчачка посадити оце, що в мене є. Оце бурячок червоний, такий цікавий. Зробила і пішла, слухайте. І води, головне, поставила, щоб потім полить. Зараз буду садити, сіяти бурячки. Тут два рядочки посіяні, циліндри, а це Пабло. Будуть бурячки в мене Пабло.